У Корольовському районному суді Житомира під час судового засідання у справі вбивства дванадцятирічного Даниїла Бельченка та поранення десятирічного Олексія Нечипоренка транслювали слідчий експеримент. Під час показу троє свідків із Радомишля, які бачили, що відбувалося сьомого березня дві тисячі двадцять другого року, дали покази. Володимир Бельченко, дідусь загиблого Даниїла Бельченка, розповів, що двоє хлопців у камуфляжному одязі гралися на подвір'ї біля будинку.
Я перебував всі, можна?
І раптом прийшли люди у камуфляжі зі зброєю.
Один був в окулярах е, цих тактичних. На того я не обратив внимання, тому вони мені сказали, е, сказали, що там один поранений. Я прибіг на місце, е, Даня лежав до гори, він вже був синій, Олексій лежав збоку від нього. Спитали: Олексій, тебе щось болить? Він: да, рука. Ми почали з сином давати першу допомогу.
Олег Севрук – другий свідок події. У дві тисячі двадцять другому році він служив у підрозділі місцевої територіальної оборони. Чоловік розповів, що бачив, як на початку повномасштабного вторгнення давали зброю місцевим жителям.
Що собі взяв зброю, чи
А хто при цьому був присутній, якщо пам'ятаєте?
це були з поліції, були представники. Дивився, чи не було якихось там кримінальних елементів, щоб.
Тетяна Шевченко – третій свідок у справі загибелі підлітка Даниїла Бельченка. Під час слідчого експерименту Тетяна Шевченко розповіла, що сьомого березня дві тисячі двадцять другого року була на роботі у Радомишльському психоневрологічному інтернаті. Через вікно вона бачила, як двоє чоловіків у камуфляжах цілилися зі зброї у напрямку садиби Бельченків.
Один якось присів, а один стояв коло нього. І були направлені, от, ну,
Дивіться, от є макет е, зброї у нас, яким чином саме більше нас цікавить е, ствол зброї, яким чином знаходився.
ну я, ви знаєте,
Після відеотрансляції слідчого експерименту зі свідками прокурор Олександр Ваховський сказав, що у обвинувачених не було підстав стріляти у дітей.
Я вважаю, що черговий раз свідок Бельченко під час слідчого експерименту підтвердив те, що будь-яких причин застосування бойової зброї відносно е, дітей не було, оскільки ці діти були без е, засобів, е, е, спеціальних засобів, що мається на увазі. На них не було ні е, бронежилетів, касок не було, відповідно, інше спорядження на лакітники, на колінники. Не було на цих дітях такої одежі, що могло свідчити, що це саме військовослужбовці, які виконують якесь диверсійне завдання біля бесідки у сусідньому дворі. Більше того, у цих дітей не було при собі вогнепальної зброї. Ці діти не вели у відповідь вогонь.
Віктор Ільченко – один із обвинувачених. Чоловік каже, що його адвокати наполягатимуть на проведенні повторного слідчого експерименту. Він не згодний із показами Тетяни Шевченко, яка бачила, куди стріляли.
Я не впевнений, що, що точно відтворили події через те, що я не впевнений в тому, що е, ця жінка могла бачити е, саме з, ну, з тієї точки, вона могла бачити, куди було саме направлено е, мою зброю, е, Юрка зброю. Тому це Цей слідчий експеримент навряд чи відповідає е, дійсності, тим більше, що мої адвокати е, неодноразово ну, просили і настаювали е, на тому, щоб ну, провели додатковий е, слідчі експерименти з, ну, з цими працівниками.
Суддя Сергій Франчук призначив наступне судове засідання двадцять другого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Олена Кучмій, Ігор Кучин, Суспільне новини, Житомир.